Дуже приємно бачити сьогодні дітей різного віку, але бачити такий щирий запал у їхніх очах, бажання писати писанку, тому що це наше традиційне українське. Я бажаю всім хорошого настрою, бажаю вдалих виробів і щоб ваші писанки, які сьогодні ви розпочнете писати, обов'язково були в великодніх кошечках. І ви подивилися на свої витвори, хто вже вміє писати, поділиться своїми вміннями, а хто не вміє, можливо, сьогодні дійсно навчиться. Я передаю слово нашій сокальській майстрині, голові Союзу українок Сокальщини пані Ірини Мандрик, яка вже дійсно нам в деталях розповість, як це робити. Кожного року вже чекаєш, коли буде цей майстер-клас, тому що покладаєш надії, що дійсно з приходом Великодня щось зміниться в нашому житті, зміниться в нашій державі. Тому всім успішного майстер-класу.
І коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті, вона дуже плакала, а ті яйця лишилися, і сльози Марії падали на яйця, і на тих яйцях утворювалися дуже гарні квіти, і крапочки, і рисочки. І кажуть, від того часу стало традиційним на Великдень писати писанки. А також ще є одна дуже гарна легенда. Коли Ісус Христос з хрестом йшов на гору Голгофу, до нього підійшов, побачивши його муки, як тяжко йому було того хреста нести, до нього підійшов чоловік, який йшов на базар і ніс яйця. І поміг йому хреста нести. Потім, коли він вернувся по свою ношу, він побачив, що ті яйця були всі гарно розфарбовані, і гарні квітами, і гарними кольорами. І від того часу теж кажуть, що від того часу почали традиційно на Великдень фарбувати яйця. В основному фарбували червоним кольором, який символізував початок весни, красоту, сонце. І е, традиційно ми і сьогодні з вами теж будемо фарбувати яйця в червоний колір і трошки в жовтий. Е, також я хочу вам сказати, що писанка для українців мала дуже таке символічне значення. І ніколи писанка, от ви знаєте, що біля церкви бавляться крашанками, але це тільки в один колір пофарбованими яйцями. Писанками ніколи не бавилися. Писанка – це була берегиня сім'ї. Коли посвятили писанки на Пасху, несли в першу чергу до худібки, обкачували писанкою худобу, потім несли до хати і ставили її біля Пасхи на саме почесне місце. І така писанка зберігалася до наступного року. Дуже гарна традиція в нас була, коли вдома не було когось, хтось був відсутній на Великдень, жінка, мама брала в клуночок, звертала писанки, пасочку і ставила біля дверей. І це був символ того, що вдома завжди чекають на ту людину.
Це можна розказувати багато українських традицій. Кажуть, що писали колись тільки заміжні жінки. Писали ті писанки дуже таємно в хаті, щоб ніхто не заважав, бо це вважалося святістю. І першим кроком до написання писанки завжди була молитва. Без молитви не починали тої роботи, бо воду треба було брати першу, бо треба було спеціальну посуду мати. І молитва була як оберіг того, що писанка вдасться.
Що я маю в руці?
Яйце.
Яйце. Яйце яку має форму?
Овальну.
Овальну. Приблизно таку саму форму, як наша земля.
Як наша земля.
Яйце також має шкарлупу. Так? Так. Всередину яйце є такий жовток, білочок. Але коли птиця його висиджує, що виходить?
Пташеня.
Пташеня. І тому, коли Ісус Христос воскрес із мертвих, коли смертю смерть подолав, так само Він запевнив всіх, що як те пташеня розбиває скорлупу і виходить до життя, так само кожна людина, яка вже померла і знаходиться в гробі, по всій землі, по всій земній кулі, воскресне до життя вічного з Христом. І тому рівноапостольна така була колись жінка, яка називалася Марія Магдалина, взяла яйце, прикрасила його. Колір крові, який колір крові? Це називалася крашенка. І з тою крашенкою підійшла до імператора Тіверія, подала йому і каже: Христос воскрес! І тоді імператор Тиверій запитав, що то таке? І Марія Магдалина розповіла, якраз як в яєчку пробуджується життя, так само Ісус Христос дарує всім життя. І від того часу на Великодні свята християни, той, хто вірить в Воскресіння, один одному дарують крашенки, писанки, потім вже з крашенкою пішло писанки. Бачите, ось зараз ви, ви зараз виготовляєте що? Писанки. Розмальовуйте їх.
Різні кольори, щоб вони були красиві. І для того, щоб можна було поділитися один одним з радістю Воскресіння Христа із мертвих. І коли даруємо дорогій особі, скажімо, синочок дарує мамі, Миколка дарує мамі Тані і каже: мамо, Христос воскрес! Мама бере писанку, його цілує і каже: воістину воскрес, дитинко, і будь чемним, послушним, і буде все добре. О, ось така велика радість з тої писанки, щоб ми пам'ятали, що не просто так собі взяли яйце, намалювали, закрасили і все, і потім, а потім ще бувають такі забави перед церквою, каже, чиє яйце міцніше, і цокаються. Ну, це вже така забава е, собі людська. Але Божа забава, ми пам'ятаємо, що то є згадання про смерть Христову і про Його Воскресіння, і про наше Воскресіння. Так само вдалого вам майстер-класу. Подяка і відділу освіти пані Ірині. Подяка так само союзянці пані Ірині і всім матерям, що причинилися до того. І нехай так само і ваша та скромна праця буде для світлого Воскресіння Христового прославою, а нам для добра і благословення. Отже, наперед всім бажаємо радісних, благословенних великодних свят. І вже кажу, як Марія Магдалина, тримаючи яйце, Христос воскрес! Щасти вам всьому!
Дякуємо. Я ще одне хочу сказати. Сьогодні мені буде допомагати пані Оля Ровецька, вона теж дуже гарна майстриня, має дуже гарні свої писанки. І в неділю завтра в музеї історії релігії буде виставка сокальської писанки. Прошу всіх запрошую.
Свята Великодні незадовго. Я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усім. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато.
Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. Кожному малюнку давній символ і краплинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато.